У час, коли помітно підвищують ціни на електроенергію, важливим залишається теоретичне обґрунтування проблем енергоефективності. Цим, власне, і займаються в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Тут навіть видали практичні рекомендації під назвою «Муніципальне енергетичне кліматичне планування», де мовиться про впровадження нових енергоощадних технологій. Університет ще з 2007 року працює з норвезькими науковцями, реалізовуючи спільний проект «Енергоменеджмент та енергоефективність». І 36 працівників та керівників органів державної влади і місцевого самоврядування 23 лютого отримали сертифікати про закінчення навчальної програми. Кажуть, цей документ засвідчує знання європейського рівня і тепер їм працюватиметься значно легше, бо неабияк поповнили свій багаж знань.
Дуже багато яких питань виникало от по моїй роботі. І я підходила з викладачем, він мені пояснював, і ми ходили в лабораторії. Ну, я дуже багато знань отримала. Мені було дуже цікаво.
Завдання наше формувати у всіх верствах населення, від школяра до пенсіонера, розказувати, що таке енергоефективність, енергопланування. Це не тільки впровадження відновлювальних джерел, альтернативних джерел, це нормальна господарська робота по економії, по вибору, скільки гріти, чим гріти, нагрівати.